А як ви ставитесь до неповнолітніх в соціальних мережах? Технології технологіями, а про екологію справді не варто забувати. В сьогоднішньому випуску поговоримо про екзоскелети від Hyundai та Kia розвантажують руки. Intel представила нові бюджетні відеокарти Arc. Цифровий блокнот від reMarkable за 830 євро. За що такі кошти? У Копенгагені почали тестувати очисні фільтри від Audi. В Австралії дітям заборонили соціальні мережі. Я зібрала для вас найцікавіші технологічні новини, тому перед переглядом не забувайте тиснути на вподобайку та підписуватись. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Технологічний прогрес не стоїть на місці, що, звичайно, покращує наше життя. Нещодавно Hyundai та Kia представили екзоскелети для людей, які працюють руками. Цей пристрій не використовує електрику, працює завдяки модулю компенсації м'язів, який механічно генерує силу, що допомагає працівникам виконувати завдання з меншими зусиллями. Екзоскелет здатний зменшувати навантаження на плечі до 60% і напругу дельтоподібних м'язів до 30%. При цьому його вага становить лише 1,9 кг, а міцна конструкція дозволяє витримувати до 700 тисяч циклів складання-розкладання щороку. Xable Shoulder має дві версії: базову, що забезпечує допоміжну силу до 2,9 кг, і регульовану, яка надає допоміжну силу до 3,7 кг. Регульована версія підходить для повторювальних завдань і дозволяє налаштовувати кут для оптимальної підтримки. Матеріали, з яких виготовлено пристрій, включають композитний карбон. Жилет екзоскелета легко знімається, тому його легко чистити. Уже наступного року Xable Shoulder буде використовуватись на робочих лініях Hyundai та Kia, а у 2026 році екзоскелет планують вивести на міжнародний ринок. Крім того, є інформація, що компанії працюють над іншими екзоскелетами, такими як Xable Waist для зменшення навантаження на спину і Xable Max для медичної реабілітації. А це дуже свіженька новина. Intel представила нові бюджетні відеокарти Arc. При цьому обіцяють їх продуктивність на рівні RTX 4060. Старша модель Arc B580 оснащена 20 ядрами Xe2, 12 ГБ GDDR6 пам'яті, 192-бітною шиною та споживає 190 Вт. Вона демонструє продуктивність, що перевершує Nvidia RTX 4060 приблизно на 10% у роздільній здатності 1440p за рахунок збільшення обсягу пам'яті 12 ГБ проти 8 ГБ у RTX 4060. Молодша модель Arc B570 має 18 ядер Xe2, 10 ГБ пам'яті, 160-бітну шину та енергоспоживання 150 Вт. Перевага B580 особливо помітна в іграх із трасуванням променів, таких як Forza Motorsport, де завдяки більшій пропускній здатності пам'яті карта забезпечує на 64% кращу продуктивність у режимі Ultra RT.
Архітектура XE2 HPG включає вдосконалені RT-ядра, підвищену ефективність кешування та покращені обчислювальні модулі, що робить її привабливим вибором для геймерів. Arc B580 надійде в продаж 13 грудня, а ціна буде становити $250, тоді як Arc B570 буде доступний 16 січня за $220. Обидві підтримують нові технології Intel XeSS 2.0, включно з генерацією кадрів для підвищення продуктивності, і мають інтерфейси PCIe 5.0. Чи є серед нас геймери і як вам такі відеокарти? Пишіть бігом в коментарях. Ми звикли до різних гаджетів – смартфони, планшети, ігрові приставки, електронні книги. Але рідко говоримо про електронні блокноти, хоча вони існують, але для вузької аудиторії. Але вони є і постійно виходять дуже цікаві новинки. Нещодавно reMarkable представила нову модель Paper Pro. Пристрій з кольоровим дисплеєм Canvas виготовлений на основі E-Ink Gallery 3. Він має роздільну здатність 2160 на 1620 пікселів, що дає чітке зображення навіть на такій великій діагоналі. У блокнота правильне планшетне співвідношення сторін 4 до 3, а також підтримка 8 кольорів – чорний, сірий, білий, синій, червоний, зелений, жовтий, ціан та пурпуровий кольори. Блокнот у мінімалістичному стилі, без виступаючих елементів, а екран захищений матовим склом. Задня панель має прорезинені підставки, що захищають корпус від подряпин під час письма. Ще є конектор для клавіатури, але в Україні він не надто корисний, оскільки підтримує лише латиницю. І головна родзинка цього блокнота – неймовірно швидка матриця E-Link, яка реагує миттєво, роблячи процес письма безперервним і природним. І, звичайно, сенсорний шар, що ігнорує руку, дозволяє з комфортом писати, не залишаючи слідів від руки. Пальцева реакція працює, але не настільки точно, як на смартфонах, тому для більшості операцій краще використовувати стілус. Але що цікавіше, так це ціна. Готуйтесь віддати за такий пристрій 830 євро, у комплекті до якого йде USB Type-C кабель та 6 додаткових стержнів для стилуса. Якщо ж хочете таки зекономити, то можете взяти більш дешевий варіант за 750 євро. І це буде лише блокнот та безкоштовний стилус, але без ластика. Не дуже дешево, якщо враховувати, що це цифровий блокнот, але на ньому можна писати, стирати, малювати та використовувати його замість електронної книги. Для навчання чи роботи те, що треба. А ви як думаєте, ціна виправдана? Пишіть в коментарях. За даними дослідження університету Ньюкасла, щотижня в організм людини потрапляє близько 5 грамів мікропластику через їжу, воду та повітря. Тому в Копенгагені стартували випробування фільтра Urban Filter. Він розроблений технічним університетом Берліна за підтримки Audi Environmental Foundation. Цей фільтр спеціально створений для збирання мікропластику, який змивається з вулиць у міську каналізацію, зокрема абразивного зносу шин.
Він має здатність затримувати до 97% твердих часток, що потрапляють у систему стічних вод із вуличного стоку, включаючи пластикові частки, залишки від сигарет та навіть відходи домашніх тварин. Перші випробування системи вже пройшли в районі Фредеріксберг, де встановлені модульні фільтри. Як зазначає Рудігер Рекнагель, директор Audi Environmental Foundation, цей проект у Данії лише початок. Фонд планує залучити ще більше партнерів для запуску нових моделей фільтрів у майбутньому, що допоможе зменшити забруднення води та покращити стан екології. Технології технологіями, а про екологію справді не варто забувати, тому, як на мене, дуже корисна розробка. А як ви ставитесь до неповнолітніх в соціальних мережах? Багато точиться думок на цю тему, а от Австралія стала першою країною у світі, яка запровадила закон, що не дозволяє дітям до 16 років користуватись соціальними мережами. Цей закон набуде чинності наступного року, і він буде діяти на популярні платформи, такі як Twitter, Instagram, Facebook, TikTok, Reddit та Snapchat. Соціальні мережі будуть зобов'язані перевірити вік користувачів і за порушення можуть отримати штрафи до 49,5 мільйонів австралійських доларів. Це 32 мільйони доларів США. Навіть за згодою батьків діти не зможуть зареєструватися в цих мережах. Хоча закон викликав критику з боку захисників приватності та деяких організацій, що займаються правами дітей. Більшість австралійців підтримала його, 77% в опитуваннях висловилась за. Цікаво, що цей закон не стосується відеоігр. Всі діти австралійські можуть реєструватись в PlayStation та в вільному доступі грати в відеоігри. І це без підтвердження віку. А YouTube також не потрапив під заборону. Ну, звісно, завдяки своїм освітнім можливостям. А що ви думаєте з цього приводу? Сподобався наш випуск? Залишайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Всім па-па!